Відеоролик знятий для каналу Exist ua. Автомобіль Mercedes E двісті вісімдесят дві тисячі першого року, двигун два і вісім бензиновий. Зараз будемо замінювати масляний фільтр. На Exist було замовлено ось такий фільтр, масляний WIX, каталожний номер його W L сімдесят нуль дев'ять WIX. Так, фільтр комплектований безпосередньо самим фільтром, а також комплектом ущільнювачів, необхідних для заміни. Так, відкру... ось знаходиться зверху е, масляний фільтр. Масло вже злите зараз. Відкручуємо. Так. Так. І отак перевертаємо. Так, ось наш фільтр, який необхідно викинути в сміття. Так, зняли фільтр з колби і виймаємо. Далі беремо тряпочки, все протираємо. Так, знімаємо старі ущільнювачі. Так, судячи з усього, масло на даному автомобілі мінялось дуже давно. Ущільнювач дуже твердий. Зараз ми його просто перекусимо і все. Так, все в сміття, нічого не залишаємо. Міняти потрібно все. Так. Тобто самі чуєте звук клацання. Зазвичай гума не повинна так клацати. Так. Так. Витираємо також місце для фільтру. Так. Так, витерли. Далі беремо нові ущільнювачі. Так, вдягаємо.
Один ущільнювач одягнули. Так, ще один. Так, все одягнуто. Так, обов'язково змащуємо резиночку маслом, можливо старим. Там залишки залишились для того, щоб резиночка легко скользила в корпусі і не підірвалася. Так, далі беремо безпосередньо сам фільтр і встановлюємо його в колбу. Так, так, є. І далі закручуємо колбу в зворотньому порядку. Так. Так. Просто до упору закрутили і все. Так, протираємо залишки масла, краплини. Так, і все. Заміна фільтра на автомобілі Mercedes масляного завершена. Так.
Так, масло ще трохи збігає, протираємо прилег... площину, до якої прилягає болт пробки кріплення. Так, масло почало трошки більше стікати після того, як відкрутили, замінили масляний фільтр. Це залишки вибігають, основна частина вже стекла. Так, і закручуємо маслозливну пробку. Довго чекати не будемо, там, можливо, залишилося якісь буквально сто грамів. Так, і закручуємо маслозливну пробку. Дуже затягувати не можна, оскільки піддон алюмінієвий, і для того, щоб не пошкодити різьбове з'єднання. Так, протерли і приступаємо до заливання, приступаємо до заливання мастила. Так, відкриваємо нашу каністру, відкриваємо маслозаливну горловину. Так, і заливаємо мастило. Одну каністру п'ятилітрову ми повністю вливаємо, з іншої нальємо два літри і подивимось на рівень.
Так, одну вилили. Беремо ще одну. Так, надлили півтора. Так, налили близько. Так, оце якраз півтори літри налили. Так, налили близько двох літрів. Чекаємо декілька хвилин і щоб масло стекло. А ну у нас якраз уже піврівня. Зараз, якщо стече, буде верхній. Але нам необхідно, оскільки фільтр пустий, нам необхідно запустити двигун, дати йому пропрацювати хвилин десять, точніше секунд десять-п'ятнадцять буквально, для того, щоб заповнилась повністю масляна система. І потім перевірити знову рівень мастила.